Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса. Літо дві тисячі двадцять третього року настає зі свіжим подихом кіноновинок і захоплюючих серіалів. У цьому відео я розповім вам про гарячі новинки, які варто очікувати в червні. На великому екрані нас чекають незабутні пригоди та захоплюючі історії, а серіали також не відстають. Зокрема, з'явиться довгоочікуваний серіал «Ходячі мерці. Мертве місто», який продовжить історію всім відомого світу зомбі-апокаліпсису. І, звичайно ж, слід пам'ятати про новий сезон «Чорного дзеркала», що обіцяє нам ще більше захоплюючих та провокаційних сюжетів. Підготуйтесь до нескінченного джерела розваг та емоцій, вас чекають неймовірні кінопригоди і непередбачувані сюжетні повороти. Якщо поставите лайк цьому відео, залишите коментар чи поширите його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Отож, якщо відео вам сподобається, буду вдячний за вашу допомогу. А зараз давайте розпочнемо наш огляд. Для любителів горору це довгоочікуваний фільм. Дві сестри після смерті мами залишаються сам на сам зі своїм горем. Їхній батько так занурився в страждання, що перестав звертати увагу на своїх дітей. Але крім болю втрати, дівчатка стали помічати, що в будинку коїться щось страшне. Там оселився монстр, який харчується болем і страхом. Дівчата намагаються розповісти про це батькові, але він не хоче їм вірити. Сестрам необхідно його переконати, адже, можливо, їхню маму вбила саме ця злісна сутність. Ще одна літня кінопрем'єра для любителів більш гострих відчуттів. Цей драматичний трилер розповідає про молоду відеоблогерку Медісон. Дівчина вирішила наодинці поїхати подорожувати до Таїланду і зняти матеріал для свого відеоблогу. Там вона зустрічає ще одну мандрівницю. Вона живе легко і розкуто. Медісон захоплюється її способом життя, але незабаром інтерес нової подруги до героїні стає лякаючим. Себастьян походить з родини емігрантів і все життя живе озираючись на те, що скаже його батько Сальво. Себастьян планує зробити пропозицію своїй дівчині-американці Еллі. Батьки Еллі запрошують пару до себе в гості на вихідні. Сальво вважає, що було б добре, якби він також поїхав разом з усіма, але проблема в тому, що старий має власну думку щодо будь-якої події і ніколи не соромиться її висловлювати. Люди різних культур та різного віку справляють враження компанії, яка ніколи і ні за що не зможе знайти спільну мову. Комедія «Татусів вікенд» знята за сценарієм популярного в С Ш А стендап-коміка Себастьяна Маніскалько.
Фільм автобіографічний, а головну роль зіграв сам Маніскалько. Історія ґрунтується на стосунках Себастьяна зі своїм батьком, зіграти якого запросили дворазового володаря премії «Оскар» Роберта Де Ніро. Знімали фільм в Мобілі, штат Алабама, починаючи з вересня дві тисячі двадцять першого року. Три місяці тому під час подорожі Південною Африкою сталася трагедія, яка назавжди змінила життя Лексі. Під час відпочинку на яхті вона і її батько та сестра випадково впали у воду. У повній темряві посеред океану вони стали жертвами нападу акули. Лексі – єдина, хто вижив тієї ночі. Час не лікує її ран, і дівчина ніяк не може оговтатися. За порадою подруги вона звертається до психотерапевта. Знову і знову, занурюючись у болісні спогади, дівчина прагне з'ясувати, як розгорталися події тієї лихої ночі. Виявляється, зустріч з акулою і навіть смерть найближчих людей у тебе на очах далеко не найстрашніше, що може відбутися в житті. Для фанатів фантастичної франшизи зняли черговий фільм. Ті, хто чекав на прем'єру наступного фільму, можуть переглянути його вже в червні цього року. Війна автоботів і десептиконів триває. Цього разу все може бути по-іншому. З'являються нові види трансформерів, і вони не проти вступити в протистояння. Втручання максималів, предаконів і тераконів змінює перебіг конфлікту, але ось у який бік буде ця зміна, можна дізнатися, тільки подивившись фільм. Професійний кіллер несподівано стикається з проблемою, він непритомніє тільки-но бачить кров. Звісно ж, його звільняють, і тепер доведеться шукати звичайну роботу. Завдяки новим сусідам він влаштовується менеджером у кол-центр. Тут якраз потрібні добрі та чуйні люди. Але все псує нестерпний бос, який просто знущається з працівників. Ще й керівництво з колишньої роботи вирішило прибрати кіллера невдаху. Тож доведеться пригадати темне минуле і грохнути надокучливе керівництво, взявши в напарники наївного колегу-сусіда, якому теж остогид власний бос. Мультфільм фентезі спеціально для сімейного перегляду. Дія відбувається в фантастичному місті стихій. Там чудово уживаються мешканці, які належать до різних природних стихій – водяних, вогняних, земних і повітряних. Вогняна дівчинка Теплинка має рішучий і запальний характер. Її веселий друг на ім'я Потік пливе за течією на своєму життєвому шляху. Переконання дівчинки про навколишній світ починають змінюватися під впливом їхньої дружби. Один із найочікуваніших зарубіжних фільмів цього року – історія про супергероя міста Централ Сіті. Життя судмедексперта Баррі Аллена розділилося після аварії в лабораторії. Молодий чоловік дивом вижив, але в його геномі стався збій. Після нещасного випадку хлопець відкрив у собі здатність долати швидкість світла. Природно, що він вирішив застосовувати свої супервміння на благо людства і став на захист населення рідного міста.
За свої надздібності жителі мегаполісу назвали його Флеш. Але бандитам, лиходіям і негідникам не до вподоби новий захисник. Вони вирішують застосувати весь арсенал своїх підлостей, щоб раз і назавжди позбутися ворога. Молода дівчина працює водієм в Uber. Потрапивши в дуже скрутну фінансову ситуацію, вона змушена шукати вихід із глухого кута. Багаті люди наймають її для незвичайної роботи. Вони пропонують їй зустрічатися з їхнім сином Персі до його від'їзду в коледж. Він домосід і трохи дивний. Яскрава й доброзичлива дівчина намагається його трохи розворушити, але хлопець вперто не хоче поступатися. Сюжет романтичної драми переносить у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік у вигадане американське містечко Астероїд Сіті. Учням та їхнім батькам з усієї країни доведеться зібратися в місті в пустелі на конгрес Junior Stargazer. Спочатку все йде добре, героям нічого не заважає змагатися, відпочивати, розважатися. Але один із конкурсів переривається появою літаючої тарілки. Через появу прибульців вживаються карантинні заходи і місто закривається. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, будемо вдячні за підписку на Buy Me a Coffee чи Donatello. Усі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.